Доброго дня, друзі! Я вам розкажу три прості вправи, які дозволять попередити розвиток тромбозу. Вправа, яка дуже добре тренує м'язово-венозну помпу ніг. Це насос, який качає кров від ніг до гори до серця. Можете просто підніматись на носочки вверх і вниз. Друга вправа – так званий велосипед. Ви піднімаєте ноги догори і імітуєте їзду на велосипеді. Або просто після тривалого робочого дня піднімаєте ноги на стіну на 10-15 хвилин. Це дозволить крові під силою тяжіння спуститися до серця. Якщо ви довго працюєте за комп'ютером і не можете встати за робочого стола, можете просто випрямити ноги і імітувати натискання на педалі в автомобілі. Це так само добре тренує м'язово-венозну помпу. Ви боїтеся, що вена лопне чи відірветься тромб? Тромб – це формування згустка у просвіті судини. Зазвичай він залишається фіксованим, але бувають випадки, коли він може відірватися і полетіти до легень. Такий стан називається емболія легеневої артерії, і це є найчастішою причиною смертності в світі. То хто ж у групі ризику? Це люди, які мають тривалі статичні позиції, пов'язані зі своєю професією, або тривалі подорожі сидячи. Варикозна хвороба, прийом гормональних контрацептивів у молодих жінок, вагітність, пологи, надмірна вага. Якщо ви маєте один з цих факторів або навіть декілька, час звернутися до флеболога і пройти УЗД вен нижніх кінцівок.